Скло за природою крихке. Цим символом ми позначаємо крихкі предмети. Але сьогодні ми очікуємо від цього матеріалу дуже багато. Ми хочемо, щоб скло було ідеально прозорим, стійким до подряпин, тонким і навіть гнучким. Але найбільше ми хочемо, щоб воно не розбивалось. Тож чи можливо зробити небитке скло? У цьому відео я доведу, що скло – один з найважливіших матеріалів, створених людиною. Воно змінило те, як ми живемо, спричинило численні наукові відкриття і назавжди змінило уявлення про наше місце у всесвіті. У дві тисячі шостому у Стіва Джобса виникла проблема. Apple розробляла перший айфон, який мав бути випущений у січні дві тисячі сьомого. Але Джобса не влаштував екран. Прототипи, які він тестував, мали пластикові екрани, які легко дряпались. Тому Джобс хотів скло. Але звичайне скло не підходило, воно теж дряпалось, а також воно розбивалось. Крім того, він хотів, щоб телефон був гладким, тому скло мало бути дуже тонким. Тож він зателефонував гендиректору Corning Венделу Віксу і попросив його створити скло для Apple. І через шість місяців воно було на першому айфоні. Це було скло Gorilla Glass. Скло Gorilla Glass використовується в телефонах, комп'ютерах і портативних пристроях вже сімнадцять років. Зараз воно встановлене на мільярдах пристроїв, і з роками воно стало набагато міцнішим. Тож ми відправили продюсера Veritasium Пітера до штаб-квартири Corning, щоб він на власні очі побачив, як виготовляється і функціонує скло Gorilla Glass.
Нам потрібен доброволець.
Здається, це буду я.
<laughs> Отже, це ми називаємо демонстрацією подряпин. Тут у нас полікарбонат, який фактично є пластиком, а тут скло Gorilla Glass. Спочатку можете подряпати цю сторону полікарбонат і подивитись результат.
Так, це точно подряпини.
Так.
Видряпую наш логотип.
Вийшло? <laughs>
Схоже на Veritasium?
Так.
Добре.
Тепер спробуйте те саме з іншого боку. Це Gorilla Glass.
Так, воно... воно точно не дряпається.
Щоб розбити скло, потрібні дві речі – дефект і тиск. Щоб створити дефект, ділянку посередині скла обробили піскострумним апаратом, щоб зробити поверхню шорсткою, а Пітер створить тиск.
Візьміть цей стрижень, покладіть всередину скла і натисніть на нього. Побачимо, чи вийде розколоти. Неважко, правда? <laughs> Далі зміцнене натрієво-вапняне скло.
Ні.
Зміцнили настільки, наскільки це можливо для такого типу скла.
Міцніше, справді.
Трохи міцніше. Далі у нас Gorilla Glass.
Мені якось лячно. <laughs> Господи. <laughs> Я знаю, що ми насправді не хочемо цього робити, але я хочу, тож...
Та ви жартуєте.
<laughs> Є два варіанти. Перший – це дійсно чудова демонстрація. Я повністю розумію, що ви мені показали. Другий варіант – я сприймаю це особисто. І мушу розбити це скло.
Так, це дуже хороша демонстрація. Я насправді дуже вражений зараз, але все ще хочу розбити скло. Так, востаннє. Ні. Я, я згинаю стрижень. Гаразд. Приголомшливо.
Скло існує в природі мільярди років. Воно утворюється внаслідок падіння метеоритів, ударів блискавок та вивержень вулканів. Але люди знайшли способи використання скла. Обсидіан – це вулканічне скло. Він утворюється при швидкому охолодженні лави. Він надзвичайно крихкий, і якщо вдарити по ньому каменем, то можна відколоти шматочки, щоб зробити гостріший край. Існують докази того, що обсидіан використовували для виготовлення ріжучих предметів, наконечників стріл та списів ще мільйон років тому. І він не вийшов з моди. Сьогодні леза деяких хірургічних скальпелів заточені лише до трьох нанометрів в діаметрі. І найкращим матеріалом для цього є обсидіан. Хоча скло використовується вже понад мільйон років, ми почали виготовляти його зовсім недавно, близько п'ять тисяч шістсот років тому. Найчастіше скло складається з кисню та кремнію. Це два найпоширеніші елементи в земній корі. У природі вони зустрічаються у вигляді кварцу, кристалічного діоксиду кремнію. Кристалічний означає, що атоми розташовані в періодично повторюваній структурі, а кварц є основною складовою піску. Отже, якщо ви візьмете трохи піску, нагрієте його приблизно до тисячі сімсот градусів за Цельсієм, поки він не розплавиться, а потім швидко охолодите, він утворить скло. Під час швидкого охолодження атоми не встигають повернутись до своєї періодично розташованої кристалічної структури. Замість цього вони застрягають на місці, як рідина, яку миттєво заморозили. Тому скло вважається аморфним твердим тілом. Аморфний означає неорганізований, який не має певної структури. Можливо, саме звідси походить хибна думка про те, що скло – це рідина. При кімнатній температурі воно не є рідиною. Скло тверде, тому що атоми закріплені на місці. Вони не можуть протікати один повз одного, як у рідині. Я навіть зняв про це відео дев'ять років тому. Вони не впорядковані, але тверді. Ця аморфна структура є причиною крихкості скла через неможливість послабити навантаження на нього. Коли скло піддається тиску, на поверхні утворюється невелика тріщина. І коли скло тріскає, тиск поширюється на атоми з меншою кількістю сусідів. Тріщина збільшується, що в результаті призводить до руйнування скла.
Далі ми перейдемо до демонстрації так званих ляпасів. Ми використовуємо наждачний папір, він представляє собою асфальтну поверхню.
Так.
Якби ви вийшли з автівки і випадково впустили свій телефон, ми використовуємо ось цей пристрій. Він згинає його, створює тиск.
Угу.
І ще шорстка поверхня, щоб створити дефект. Це у нас альтернативне скло, як у конкурентів. Різне є на ринку. Коли будете готові, кидайте.
І три, два, один. Якісь звуки. Ого.
Так.
Розбилось.
Не те, що хочеться побачити після падіння телефона.
Ні, розпач.
А тут у нас Gorilla Glass і те, що ми називаємо мегаляпасом. Неймовірна назва, правда? Бачите, яка різниця у висоті?
Мені кидати звідси?
Ні, з...
З самого верху.
з самого верху.
Гаразд, то ми не просто збільшуємо висоту, а починаємо з верхньої точки.
Так.
Отже, три, два, один. Ні, все гаразд. Це дуже круто.
Хоча основний компонент скла діоксид кремнію, виробники скла протягом тисячоліть додавали інші компоненти, щоб змінити його властивості. Додавання карбонату натрію, також відомого як сода, та оксиду кальцію, також відомого як вапно, знижує температуру, при якій скло стає рідким, з тисячі семисот градусів Цельсія до близько тисячі градусів Цельсія. Саме тому содово-вапняне скло становить близько дев'яноста відсотків усього скла, що виробляється сьогодні. Інший рецепт включає додавання до складу триоксиду бору, утворюючи боросилікатне скло. Скло зазвичай досить чутливе до змін температури. Якщо ви вильєте окріп на вітрове скло автомобіля, воно швидше за все розіб'ється через те, що скло швидко розширюється. Але боросилікатне скло має дуже низький коефіцієнт теплового розширення, воно не сильно розширюється або стискається навіть при різких змінах температури, тому його часто використовують для виготовлення лабораторного скла.
Ходімо!
<laughs> Ось тут можете взяти окуляри.
Дякую.
О, так.
Нічого не бачу.
І хоча цей конкретний склад Gorilla Glass тримається в секреті, він базується на поєднанні кремнію, алюмінію, магнію та натрію. І цей склад постійно змінюється. Вчені випробовують різні формули, щоб знайти більш міцне та стійке до подряпин скло.
Це так круто! Відчуваєш себе піцайолою.
Зробиш квадроформаджі?
Закидаєш. <laughs>
Саме у цьому приміщенні відбуваються ці експерименти.
Перше виготовлене людиною скло швидше за все було випадковістю. Люди обробляли метал за тисячі років до того, як почали виготовляти скло. Вважається, що пісок потрапив у металообробні печі, утворивши маленькі скляні кульки. Але незабаром склоробство стало окремим видом мистецтва. Зі скла виготовляли прикраси, орнаменти, статуетки та посуд. На відміну від глини, скло не проникне для води, що робить його ідеальним матеріалом для мисок і пляшок. Згодом склярі помітили, що, додаючи інші елементи до складу, можна змінювати колір скла. Додавши оксид кобальту, ви отримаєте яскравий синій колір, а додавання куприту дає червоний колір. Але усе стародавнє скло, про яке ми говорили, було непрозорим. Воно зовсім не схоже на те, яке ми маємо зараз. З моменту винайдення виробництва скла минули тисячі років, перш ніж ми винайшли прозоре скло. Тому що зробити це насправді досить складно. Перший крок був зроблений десь у сотому році нашої ери, коли склярі в Олександрії додали до складу діоксид марганцю, що дало змогу отримати напівпрозоре скло. Воно точно не було прозорим, але пропускало світло. Саме тоді скло почали використовувати для вікон. І скляні вікна мали величезне значення, адже вони створювали фізичний бар'єр, який тримав тепле повітря всередині, а вітер і тварин зовні, водночас пропускаючи світло у вашу оселю. Але перше по-справжньому прозоре скло було виготовлене багато століть по тому в італійському місті Венеція. Мистецтво виготовлення скла процвітало і приносило місту багато грошей. Була лише одна проблема. Для виготовлення та обробки скла потрібні дуже гарячі печі, а в той час Венеція була містом, побудованим майже повністю з дерева. Тож, так, виробники скла приносили місту багато грошей, але водночас випадково спалювали його дотла. Тож у тисяча двісті дев'яносто першому владі Венеції це набридло, і вони переселили усіх склярів на острів Мурано. Острів став відомим як острів скла, який славиться створенням найкрасивіших і найскладніших скляних виробів у світі. Саме тут склороб Анджело Баров'є винайшов насправді чисте прозоре скло. Він взяв морські водорості, багаті на оксид калію та марганцю, і спалив їх, щоб утворився попіл. Потім він додав цей попіл до розплавленого скла, а коли скло охололо, він виявив, що воно прозоре. Більшість матеріалів непрозорі, тому що коли фотони потрапляють на них, вони поглинаються. Фотон збуджує електрон, підштовхуючи його на вищий рівень енергії. Але це відбувається лише тоді, коли енергія фотонів відповідає енергії дозволеного електронного переходу, а різні матеріали мають різні рівні енергії.
У прозорому склі енергія, необхідна для переходу електрона з нижчого рівня на вищий, вища, ніж кількість енергії, яку має фотон видимого світла. Тож фотон просто проходить наскрізь. Хоча скло прозоре для видимого світла, воно взаємодіє з іншими частинами електромагнітного спектру. Воно поглинає більшу частину ультрафіолетового спектру, оскільки ультрафіолетові фотони мають більшу енергію. Отже, вони можуть підштовхнути електрон на вищий енергетичний рівень і поглинути його. Це робить його непрозорим для ультрафіолету. Так само виготовляють кольорове скло. Ви додаєте до скла різні домішки, які впливають на рівні енергії електронів, і це змінює колір скла. І якщо ви подивитесь на скло збоку, ви можете помітити, що воно трохи зелене, тому що найпоширеніше скло, яке використовується для вікон, содово-вапняне, містить домішки оксидів заліза, які надають склу зелений відтінок. Скло поглинає більше інших кольорів, ніж зеленого. Тому ми його бачимо. По-справжньому прозоре скло було дуже популярним з трьох причин. Десь на початку тисяча трьохсотих на півночі Італії це прозоре скло шліфували, полірували і надавали йому форму маленьких дисків, які були в центрі товстішими, ніж з країв. Через свою схожість зі сочевицею англійською lentil їх почали називати лінзами англійською lenses. Окуляри для коригування далекозорості у той час здавалися не такими вже й важливими, адже рівень грамотності був настільки низьким, що ними користувались майже виключно ченці. Але після винаходу друкарського верстата близько тисяча чотириста сорокового року окуляри стали життєво необхідними. Друкарський верстат призвів до стрімкого падіння вартості книг, що спричинило стрімке зростання рівня грамотності. Тепер велика кількість людей усвідомила, що вони далекозорі. На щастя, існувала технологія, що вирішувала цю проблему. сто п'ятдесят років по тому батько і син Ганс і Захаріас Янсени поставили дві лінзи не поруч, а на одну лінію. І це, ймовірно, був перший у світі мікроскоп. Він збільшував об'єкти приблизно у двадцять разів від їхнього початкового розміру. У тисяча шістсот шістдесятих Ентоні ван Левенгук значно вдосконалив мікроскоп, власноруч відшліфувавши лінзи. Він міг збільшувати об'єкти у двісті разів, що дозволило йому побачити людські клітини. Через кілька років Роберт Гук опублікував мікрографію, книгу, наповнену прекрасними замальовками мікроскопічного світу. І усе це стало можливим завдяки прозорому склу. А у тисяча шістсот восьмому Ганс Ліппершей, виробник окулярів, запатентував зорову трубу. Його ідеєю було використовувати її на війні, щоб шпигувати за ворогом на полі бою. Наступного року про його ідею почув Галілео Галілей і зрозумів, що може спрямувати цей пристрій на небо, щоб вивчати зірки і планети.
Телескоп Галілея збільшував об'єкти в нічному небі приблизно в тридцять разів. У тисяча шістсот десятому він зміг детально розгледіти кратери місяця, фази Венери та чотири найбільші супутники Юпітера. Ці спостереження стали останнім цвяхом у труну геоцентричної моделі Всесвіту. Він побачив супутники, які явно оберталися навколо Юпітера, а не навколо Землі. І як інакше можна було пояснити фази Венери, як не тим, що планета повинна обертатись навколо Сонця. Нічого з цього не було б відкрито без винаходу прозорого скла. Чотири століття по тому ми можемо виготовляти скло, яке значно прозоріше за воду. Скло настільки прозоре, що якби вдалося зробити скляну колону завглибшки з Маріанську западину, то можна було б бачити все до самого дна. Це скло всередині оптичних волокон.
Це стає реальністю, я в захваті.
Але головне, що нам усім потрібно, це міцне скло. Тож як взяти речовину, яка зазвичай є крихкою, і покращити її стійкість до подряпин та падінь? Спершу ви починаєте з алюміносилікатної основи, а потім, коли скло виготовлене, занурюєте його в розчин калійної солі при температурі чотириста двадцять градусів за Цельсієм.
Воно схоже на воду.
Справді?
Так, але я б це не випив.
Калій і натрій хімічно дуже схожі. Я маю на увазі, що вони обидва мають по одному електрону у зовнішній оболонці. Тож під час цього процесу деякі атоми натрію замінюються атомами калію у склі. Атоми калію фізично більші за атоми натрію, але скло вже застигло. Воно тверде, тому не збільшується в розмірах. Тепер більші атоми калію стиснуті разом, займаючи ту саму площу, що й раніше. Це збільшує міцність до стискання поверхні скла, що робить його міцнішим.
Є якась візуальна різниця між ними?
Чесно кажучи, ні. У мене два шматка скла. Один з них пройшов процес іонного обміну, інший ні. Я не знаю, який з них, але зараз будемо дізнаватись. Готові? Три, два, один. Добре. Це було круто. Вдарити сильніше?
Так.
Я сильно вдарив. Я реально вражений. Це круто. Це через іонний обмін, так? Просто Іншої різниці немає, так?
Так.
Кладете його у купу солі на кілька годин.
На кілька годин і вуаля. Так.
Ага.
Я намагаюсь придумати хорошу аналогію. Уявіть, що є ціла купа людей, які просто стоять навколо, і ви намагаєтесь пробігти крізь них. Можливо, вам вдасться проскочити крізь кількох, прорватись крізь натовп. Але що, якби замість цього всі ці люди були стиснуті разом, пліч-опліч? Як ті, що намагаються влізти в метро чи щось таке? І якщо ви спробуєте прорватись крізь них, усі ці сили просто складуться і не дадуть вам потрапити всередину або зробити тріщину тощо. Але вчені з Корнінг постійно намагаються вдосконалити процес, щоб зробити скло ще міцнішим. Там є ціла команда, яка займається тестуванням та вимірюванням різних прототипів скла.
Отже, зміщуємо на півтора міліметра, два міліметра.
Так.
Оп.
І вони реально випробовують скло на міцність, випробування на вигин, подряпини та падіння важких сталевих куль на скло.
Три, два, один.
У них також є копії телефонів з різним екранним склом, і вони скидають їх зі щораз більшої висоти.
Але можемо трохи вище.
Так.
Коли, наприклад, робимо селфі.
Усе це для того, щоб зробити наступну версію скла Gorilla Glass ще міцнішою.
То ми це робимо?
Якщо хочеш.
Так, трясця. Один і сім метра.
Це приблизно висота селфі. Три, два, один.
Чудово.
Зараз подивимось. Все ще ціле.
Це неймовірно.
Це досить іронічно, що ми зараз знімаємо це відео, а мій телефон е, має такий вигляд. Бачите? Так. Ем, отже, це все ще скло. На ньому тріщини, воно все ще не ідеальне. Але воно постійно вдосконалюється, бо вчені працюють над тим, щоб зробити цей матеріал все більш і більш міцним. І ми пройшли такий довгий шлях. Я просто вдячний, що маю цей матеріал. І це дивовижно, навіть якщо воно іноді розбивається. У людей, які відмовляються купувати чохол. Друзі, ми продовжуємо збирати кошти для захисту нашої П П О. Перейдіть за покликанням в описі під відео або за ку ар-кодом на екрані і задонатьте хто скільки зможе. Це дуже важливо. І дякую, що додивились відео аж до цього моменту. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео і підписатись на канал. Дякую.